Світ який — мереживо казкове, світ який — ні краю, ні кінця, зорі й трави, мрево світанкове, магія коханого лиця, світе мій, гучний, мільйоноокий, пристрасний, збурунений, німий, ніжний і ласкавий, і жорстокий. Дай мені свій простір і неспокій, сонцем душу жадібну налий. Дай мені у думку динаміту, дай мені любові, дай добра, гуркочи у долю мою, світе, хвилями прадавнього Дніпра. Не шкодуй добра мені, людині, щастя не жалій моїм літам, все одно ті скарби по краплині я тобі закохано віддам.